Е, Так, радий вас вітати, шановні студенти. Мене звати Понурко Олександр Володимирович, я вчитель географії Миколаївської гімназії номер шістнадцять Миколаївської області в місті Миколаїв. І сьогодні хочу презентувати вам свій майстер-клас і сподіваюся, що е, на сьогоднішньому майстер-класі ви зрозумієте, що професія вчителя є сучасною і вона є цікавою. Але перед початком нашої роботи хочу попередити вас, що якщо у вашому місті є якась небезпека в плані повітряних тривог, вибухів і так далі, прямуйте, будь ласка, в укриття або будьте в безпечному місці. А зараз давайте більш детальніше я хочу з вами познайомитися. І на знайомство я пропоную вам виконати таку вправу, яка має назву «Самопрезентація». Правила цієї вправи досить прості. По черзі ви називаєте своє ім'я та на першу літеру вашого імені говорите або називаєте властиву вам якість. Я почну перший. Я Олександр і я оптимістичний, тим паче сьогодні, так? Я оптимістичний. Будь ласка, є бажаючі перейняти естафету?
Аліна, я Аліна, я амбіційна.
Так, дякую, Аліна. Анастасія. Я знаю, що вас звати Анастасія. <laughs> Так.
Доброго дня, мене звуть Анастасія, і в мене сьогодні такий авантюрний настрій.
Так, дякую. Е, Єлизавета.
Е, поки нічого в голову не прийшло <laughs> на цю літеру.
Так, а інша Єлизавета? Ну, можете не на, можете не на літеру Є, а на літеру Л, наприклад, так?
Також.
Яка якість властива саме вам?
Ліниво.
Лінива, добре, класно. Інколи треба і бути також лінивою, але не завжди. Добре, Анастасія, ви до нас приєдналися.
Так, на букву А, е, не знаю, активіст хай буде.
Так, активна. Добре, дякую. Було дуже приємно, так, що ви так гарно підтримали цю вправу. Ну і е, це такий для вас як е, приклад того, як можна познайомитися з класом, е, так, коли ви е, тільки починаєте викладати географію. Е, звісно, е, хочу вас трішки також змотивувати на сьогоднішній такий майстер-клас і хочу, щоб ви подивилися на оці чотири світлини.
Це вправа дуже така проста, так, треба бути лише уважним. Вправа чотири світлини, одне слово. І це одне слово те, про що ми сьогодні з вами будемо говорити під час майстерки. Скажіть мені, будь ласка, яке одне слово об'єднує всі ці світлини?
Карта.
Класно, так, ми будемо говорити про географію. Так, карта дорівнює географія. А ще хто уважний?
Урок, можливо.
Так, будемо говорити про урок в сьомому класі. Добре, і ще.
Материки.
Про материки, добре, і ще. А подивіться, будь ласка, яким засобом користуються всі, хто зображений на цій, на цих світлинах.
Ну, можливо, гаджети.
А, інтерактивна карта.
Давайте по черзі, є піднята рука, давайте по черзі, тому що я не можу вас чути хором. Єлизавета, будь ласка, перша, давай.
Інтерактивна карта.
Інтерактив якийсь, так, добре, Настя, що ти говорила?
А, гаджети, тобто якісь ресурси, тут комп'ютери всюди.
Гаджети, так, оце вже дійсно близько, я дякую. Е, так, і ми сьогодні з вами будемо говорити про мою педагогічну ідею. Я працюю над педагогічною ідеєю, яка звучить наступним чином. Активізація навчально-пізнавальної діяльності учнів на уроках географії шляхом використання інформаційно-комунікаційних технологій. Хочу вам розповісти е, відразу, як я е, виконав цю вправу. Да? Вправа чотири світлини. Всі ці світлини згенерував мені штучний інтелект. Все дуже просто. Зараз я вас навчу, як можна використовувати штучний інтелект дуже швидко і без проблем, і безкоштовно. Головне, що тому що професія вчитель в такому додатку, як Canva, дає змогу оформити безплатну підписку, так і користуватися абсолютно всіма додатками, можливостями, які притаманні саме цьому додатку. І так, зверніть, будь ласка, увагу. Я хочу, наприклад, створити ще якусь додаткову картинку, п'яту картинку до цього завдання. Да? Буде у нас п'ять світлин, одне слово. Що я роблю? Ось тут в додаточках знизу у нас є така функція або такий розділ «Ваші додатки». У ваших додатках є функція штучного інтелекту. Ось тут, ось в цьому віконечку вам треба описати щонайменше п'ятьма словами те, що ви хочете, щоб було зображено на цій світлині. Ну, я вчора, коли Сьогодні, так, вчора я, я намагався е, пробувати, так, а сьогодні я е, створив ці картинки, я, е, я писав наступним чином, так, інформаційно-комунікаційні технології, так, технології на уроках географії. Потім, зверніть увагу, знизу у нас є створити зображення. І штучний інтелект створює е, чотири зображення, лише чотири зображення, які ви можете обрати. Але якщо вам не подобається е, ці чотири зображення, так, е, і штучний інтелект не зробив те, що ви хочете бачити на цих світлинах, у вас буде змога ще раз перестворити ці картинки. Ну, ось, наприклад, мені подобається ця картинка, де хлопчик сидить, так, також біля своїх гаджетів, біля е, пристроїв інформаційно-комунікативних технологій, так, і я її просто перед, зажимаю, так, перетаскую до своєї презентації. І тоді у мене вже буде п'ять світлин, одне фото. Так? Зрозуміло, як це робиться? Так, добре. Ну, е, яку мету ми з вами ставимо перед тим, як почати основну частину майстерки? Мета одна – показати особливості інформаційно-комунікаційних технологій у процесі активізації навчально-пізнавальної діяльності учнів на уроці. На вашу думку, що взагалі таке інформаційно-комунікативні технології? Ви взагалі знайомі з цим поняттям? Що перше приходить вам на думку, коли ви чуєте інформаційно-комунікативні технології?
Ну, це забезпечення, яке ми використовуємо у підготовці до уроків, і усі сайти і інше, через що ми співпрацюємо з учнями, тобто комунікуємо з ними.
Скорочено ще може... Так, відмінно, взагалі класно. Так, я згоден. Так. Е, взагалі є таке найпростіше визначення, що таке інформаційно-комунікативні технології. Е, це процес підготовки і передачі інформації до того, кого навчають, засобом здійснення яких є, по суті, комп'ютер або будь-який інший гаджет. Це навіть може бути наш телефон, планшет, ну і там ще які-небудь гаджети, так, які є у нас з вами. Е, які ж у нас є плюси інформаційно-комунікативних технологій? Давайте так, я спробую зараз вас впевнити, що є плюси інформаційно-комунікативних технологій, а ви зараз спробуйте подумати, які ж є все ж таки недоліки інформаційно-комунікативних технологій. Добре?
До плюсів І К Т ми можемо віднести те, що І К Т, по суті, урізноманітнює форми подання інформації. Ми перейшли від паперу, ми перейшли до двадцять першого століття, так, до комп'ютерів, гаджетів і так далі. Далі. Інформаційно-комунікативні технології урізноманітнюють типи навчальних завдань. Це може бути і робота з картою на уроках географії, і онлайн-екскурсії, і перегляд відео, і так далі. Далі, І К Т надають можливість індивідуалізувати навчання, так? Тобто для кожного учня, так, а учні у нас є різні, здобувачі освіти в плані успішності, тому що е, кожен учень – це, по суті, є особистість, яка наділена різним характером, типом темпераменту і так далі. Так? Е, і ось саме І К Т надають змогу індивідуалізувати навчання, так? Тобто змінити якесь завдання, дати одному учню е, е, певний тип завдання, а, а, а іншому взагалі інший тип завдання. Далі, І К Т дозволяють широко застосовувати ігрові форми і прийоми, що ми сьогодні з вами спробуємо зробити. І І К Т активізують процес навчання, тому що на сьогоднішній день діти, е, учні або здобувачі освіти, так, в школі, вони, ну, їм трішки сумно слухати, так, коли вчитель просто стоїть біля них і починає їм розповідати, не використовуючи при цьому якийсь гаджет і так далі. Так, у них є також така мотивація взяти свій гаджет, так, і також показати вчителю, що він може зробити ту чи іншу вправу. Е, які ж є приклади? Ой, вибачте, а тепер давайте поговоримо про недоліки. Які, на вашу думку, є недоліки І К Т? Чи є вони взагалі?
Ну, по-перше, не у всіх школах може бути технічна можливість використовувати на уроках І К Т. По-друге, для налаштування всіх цих засобів на уроці теж може витрачатись певний час, і це може, ось, ось цей час він може відволікати учнів від основної мети уроку.
Так, дякую, Аліна. Ще в кого є які думки?
Ну, е, я думаю, що іноді не всі е, засоби І К Т так є в безкоштовному е, доступі. Тобто існують, ну, звичайно ж таки, забезпечення, забезпечення, за які потрібно відповідно платити, якщо це ще ми маємо е, саме іноземного походження. Ну, а також я хочу звернути увагу саме вплив на здоров'я, так, зокрема на зір, тому що ми знаємо, що ця проблема, ну, на сьогоднішній день вона доволі так широко розкрита, і більшість дітей, можна сказати, ходять в окулярах. Тому тут теж треба, скажімо так, використовувати, ну, В, в тій мірі, щоб не шкодити.
Так, дякую. Дуже класні відповіді. Я з вами повністю згоден. Існує дуже багато прикладів І К Т на сьогоднішній день. Це як і апаратні засоби, комп'ютери, сервери і так далі. Так, це можуть бути і програми, певні мережеві протоколи і так далі. Весь приклад І К Т, яким володію я, представлений на цьому слайді. Може, щось для вас вже є знайоме, може, щось буде нове, але на сьогоднішньому прикладі і на сьогоднішньому прикладі уроку, так, я е, також вам деякі з цих І К Т покажу. І так, покажу я вам е, частину уроку, так, е, закономірності поширення основних форм рельєфу на материках. Це сьомий клас. А також прогнозування змін рельєфу під впливом природних та антропогенних процесів. Під час уроку ставиться за мету е, наводити, що учні, так, здобувачі освіти, вони мають після нашого уроку наводити приклади форм рельєфу на материках і океанах, хоча е, ця тема є логічним продовженням шостого класу. Далі вони мають навчитися аналізувати закономірності розміщення форм рельєфу на материках, покращити уміння роботи з картами і оцінювати значення знань про географічні закономірності природи материків, океанів і, звісно, для життя людини. Так? Тобто не просто оцінювати, а ще й е, знайти людину в цій темі, як то кажуть. Так? І е, що можна використати для мотивації учнів на цьому уроці? Є такий класний додаток, хочу з вами ним поділитися, який має назву «Глобус стародавньої землі». Можна поставити е, учням е, таке проблемне питання. А скажіть, будь ласка, а чи завжди наша планета мала такий вигляд і такий рельєф, е, як, е, наприклад, мільйони років тому? Вони мають, звісно, відповісти ні, можуть деякі відповісти так, і ви можете детально показати їм, як виглядала наша планета, наприклад, двісті шістдесят мільйонів років тому. Так? Наприклад, сімсот п'ятдесят мільйонів років. Діти полюбляють дуже сильно користуватися цією, цією програмою, по-перше, тому що можна нашу землю пообертати, це, це для них взагалі класно буде. А, а по-друге, що вони дійсно бачать так, що е, наша планета не завжди була такою, якою вона є на сьогоднішній день. Плюс до всього можна ввести назву е, вашого міста, наприклад, Київ, да? Київ. Так, е, так, тут е, треба ан- англійська мова, так? Е, тому що додаток е, це у нас е, е, Ось, так, дивіться, Київ. Так, тобто Київ взагалі сімсот п'ятдесят мільйонів років тому був десь ось тут під водою ще, так, його взагалі ще не було е, так, на материку. І так далі можна е, пробувати з, з учнями грати, так, і е, вже через деякий час вони зрозуміють, так, в чому суть сьогоднішнього уроку. Далі, е, щодо, е, щодо, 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 щодо е, актуалізації знань. Це робота з атласами. Так, нам треба згадати про минулі теми. Шостий клас. Вони мають згадати, що таке тектонічні структури, що таке рельєф. Атласами я е, хочу з вами поділитися. Це сайт Нова освіта. Тут, тут зібрані всі шкільні атласи, які е, е, є в шкільній програмі. Так? Е, атлас дуже класний тим, що е, ось тут збоку є панель, де ви можете переключатися між картами. Да? Тобто ви можете, наприклад, накласти фізичну карту на будову земної кори. І таким чином діти можуть спостерігати, так, і вже шукати якісь закономірності. Також хочу поділитися з вами е, е, так, е, вивченням нового матеріалу. Так, це також ці карти. Також це е, додаток MozaWeb. Скажіть, будь ласка, бачите додаток чи не бачите його? Е, ось так, ось так. Дуже класно використовувати так, щоб, щоб діти згадали, що таке тектонічні плити, я, де вони розташовуються. Також в цьому додатку є ігри. Наприклад, зверніть увагу, гра, де знаходиться південноамериканська плита. Так, учні мають повернути і натиснути південноамериканська плита і так далі. Е, досить класний додаток, і є багато тем ще, е, окрім цього додатку. Так, і це такий інтерактив для учнів. Щоб більш детально зрозуміти і щоб учні зрозуміли, як взагалі виглядають гори, які є на нашій планеті, рельєф і так далі, у нас є додаток Google Планета Земля. Я гадаю, що ви з ним знайомі. Я обрав деякі світлини, так, як це взагалі в прикладі може виглядати. Ну і також це прямі ефіри, да, прямі етери на YouTube, якими я користуюся під час е, уроків, де діти можуть спостерігати за тим, як в реальності виглядає та чи інша частина світу на даний момент. Це прямі ефіри Африки, океану, так, тобто там, там інколи можна бачити океанічне дно, так, це е, Африка також, Намібія, так, ну і це просто е, природа, так, це так, додатково вам таке посилання. Ну і, звісно, це закріплення вивчення матеріалу, це вікторини Quizizz, так, також дуже класні вікторини.
Інтерактивні такі, так? Не звертайте увагу, чому у мене перекладає на російську, так, тому що у мене стоїть в браузері, так, що воно саме мені перетворює на російську мову. Я не знайшов трішки, як відключити. Так, ось зверніть увагу, я вже почав створювати е, тест, так, як це все виглядає. Є дуже багато е, тут в цій, в цьому додатку таких е, питань, так, інтерактивів. Ми можемо додати питання, і у нас є дуже багато різних питань. Але зверніть увагу, цей додаток, як вже казала, здається нам Анастасія, він є не безкоштовний. Так? Лише люди, які можуть оплатити, їм відкри... їм відкривається більше можливостей. Але дітям подобається в тому плані, що, що цей додаток створює у них таке, таку ситуацію змагання, так? Тому що в кінці там потім буде оголошення результатів, і найкращий учень займає перше місце. Е, ось так ось. І е, наостанок зараз я хочу е, провести таку от рефлексію, дуже простеньку, яка має назву «Плюс-мінус цікаво». Там, де плюс, це вам все зрозуміло. Там, де мінус, у вас є питання до цієї теми, до теми І К Т мається на увазі. І там, де цікаво, то тема є цікавою для розгляду. Так? Будь ласка, зараз користуйтеся, будь ласка, коментарями і спробуйте обрати плюс-мінус або цікаво. Натискаєте зверху «Коментувати» і оберіть там для себе, наприклад, зірочку або сердечко, або галочку, так, і поставте, наприклад, дуже цікаво було працювати.